Ідемо на засідання, це експертна рада. Я хочу сказати, що ми плануємо зараз зробити. Тобто ми, наші дівчата та хлопці пропрацювали за декілька років програми розвитку Херсонщини по гуманітарних напрямках, тому що ми хочемо подивитися, куди йдуть наші гроші. Я вже вам казала, що, наприклад, є програма розвитку духовності до дві тисячі сімнадцятого року. То дуже велике питання, як саме розвиває духовність, які заходи розвитку, скільки грошей на це витрачають. Тому що духовність як була на досить низькому рівні, так вона і залишається. А на інших комісіях я знаю, що, наприклад, по комунальній власності знайшли багато комунальній власності, яка не зрозуміла, яким чином здається в оренду, зовсім за копійки певним особам. Знайдено було багато комунальної власності, яка взагалі не здається в оренду, вона просто пустує, не працює на нашу область. А то ми хочемо, от у нас прийнято було таке рішення, що ми пропрацьовуємо, де можна взяти гроші, і пропрацюємо, яким чином їх краще витрачати. Вже зі своїми пропозиціями зберемо депутатів, вискажемо їм. То це на область. А я думаю, що і на місце також потрібно це робити. Але ми починаємо, ми, от знаєте, розкочегарювали з лютого місяця. Ми не розуміли, як це робити, тому що це вперше. Зараз вже понімаємо механізми, ну, начебто понімаємо, будемо працювати, далі подивимось, щось буде, будемо е, гнучкими такими, будемо працювати в тих умовах, які є. Вот. Але зараз ми розглянемо все, що ми напрацювали, потім я, можливо, там завтра, післязавтра вам скажу, який є результат, і скажу, що сьогодні я, але я не встигла повністю побувати на виїзному засіданні комісії обласної ради, тому що мені потрібно було на роботу йти. Але хлопці з моєї команди були там і були в школі вищої спортивної майстерності, дивилися тренування наших діточок. Наприклад, команда гандболу дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, дівчатка, вони двократні чемпіони України. Вони входять в зборну, вони наша надія. Там є хлопці, наприклад, хлопчик десяти років, який опереджає в розвитку своєму всіх у світі, тому що він робить такі вправи, які в його віці взагалі неможливо чисто фізично. Але він зіронька така. І ви просто розумієте, що це все тягар е, кладеться на плечі батьків та тренерів, у яких в області заробітна плата у тренера дев'ятсот гривень. Чуєте мене, так? Тобто ці питання необхідно також піднімати, тому що дехто з чиновників каже, от пряма мова, нашим е, спортсменам виплачується заробітна плата, чому ми повинні фінансувати їх харчування? У них є зарплата, нехай харчуються. Тобто, розумієте, а це наша надія, це гордість країни, це олімпійський наш резерв, це майбутні золоті медалі, в які не вкладаються взагалі гроші. То будемо намагатися це якимось чином зрушувати з місця. Вот.